Доброго дня, малята! Давайте з вами згадаємо, як називається наше місто, в якому ми живемо. Ми живемо з вами в місті Суми. А яка зараз пора року в нашому місті? В нашому місті зараз пора року осінь. Дерева вбралися у різнокольорове листя. Подивіться, яке воно гарне. Воно і жовтого, і червоного, і багряного кольору. Давайте пригадаємо, з чого складається дерево. У дерева є коріння, яке знаходиться під землею. У дерева є стовбур. У дерева є гілочки. А ще в дерева є листя. Малята, подивіться, яке в мене гарне дерево. Але, мені здається, на ньому чогось не вистачає. Чого на ньому не вистачає? Що? Голосніше, я не чую. Правильно, на ньому не вистачає листя. Я вам пропоную прикрасити наше осіннє дерево листочками за допомогою пластиліну. А для роботи нам знадобиться клейонка, дощечка, аркуш паперу з намальованим деревом, серветка і пластилін жовтого і червоного кольору. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмари виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає, вниз, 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 вниз.
Починаємо нашу роботу. Беремо великий шматочок пластиліну жовтого кольору, вичіпуємо маленький шматочок, скочуємо кульку між долоньками. Притискаємо нашу кульку до гілочки дерева. Беремо ще раз шмато-, більший шматочок пластиліну, відщіпуємо маленький, скочуємо кульку і притискаємо до нашого дерева. Ще беремо більший шматок пластиліну, відщіпуємо менший, скочуємо кульку і притискаємо до гілочки дерева. Тепер беремо пластилін червоного кольору, відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку і притискаємо до нашого дерева. І так прикрашаємо наше дерево листочками з пластиліну червоного та жовтого кольору. Ось таке осіннє дерево вийшло в мене. Малята, я буду чекати на ваші роботи. До побачення!